Листопад, перша неділя листопада. Знаходжуся я на пасіці в селі. І зараз ми подивимося нові вулики, як в нових вуликах зимують пчоли. От такий от у нас точок в селі. І подивимося, сидять пчоли в клубах, можливо, не сидять. шість градусів тепла зараз, температура поступово падає. Ну і провіримо ось нові корпусні вулики, як себе поводять пчолки. Ось така от краса неймовірна. І будемо дивитися. Дивіться, як зимують пчолки. Просто чудово, але в клубі вони не сидять. Активніше.